Сніжинка в'язана гачком. Розглянемо схему цієї сніжинки. Ось вона зображена. <clears throat> Ви можете зробити скріншот цієї сніжинки. Ось я так вище підніму. Можете зробити скріншот, щоб у вас під руками була ця схема. З чого ми починаємо? Починаємо в'язати по колу, сніжинка в'язиться по колу, з набору 6 повітряних петель. Ось вони тут зображені. Починаємо. Беремо нитку, зазвичай, як ми набираємо, коло, притримали перша петля, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Пров'язали ланцюжок із 6 повітряних петель і замикаємо в коло. Вставляємо в першу петлю, захвачуємо ниточку і протягуємо через дві петлі, які на гачку, з'єднувальним, або називається він ще напівстовпчик. Так, у нас утворилось ось таке кільце. Це тільки початок. Далі, перший ряд. У нас 3 петлі підйома, потім петля, яка йде по узору, тобто ми набираємо 4 повітряні петлі. Потім йде в коло стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля. І всього у нас має бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 стовпчиків з накидом. І <clears throat> оці петлі підйому, це буде 12-м, якби 12-м стовпчиком з накидом. Так, в'яжемо перший ряд. Робимо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Дивимось по схемі. Що далі йде? Йде стовпчик з накидом. Робимо накид, вставляємо гачок в петлю, витягуємо ниточку, протягуємо через 2 петлі і ще раз через 2. Далі після цієї йде у нас просто повітряна петля. Потім стовпчик з накидом. Накид в коло.
В три етапи. Раз, два і три. Повітряна петля. І знову стовпчик з накидом. Раз, два, три. І продовжуємо так до кінця, щоб у нас утворилось ось тут разом із петлями підйому 12 ось таких стовпчиків. І останній стовпчик з накидом. А тепер замикаємо в коло. Ось оця петля, це як з'єднувальна петля. Ми вставляємо в третю петлю підйому, ось 1, 2, 3, в третю петлю вставляємо і з'єднуємо, замикаємо в коло. Ось ми перший рядок пров'язали.